Доброго дня, шановні аграрії та партнери. Сьогодні звертаю вашу увагу на потужний агрегат, і це не Валтра. Потужний агрегат від європейського виробника, який має свої виробничі потужності в Угорщині. Тяжка V-подібна дискова борона FraDisc шість тисяч. Рейна V-подібна дискова борона, яка забезпечує якісний обробіток ґрунту на глибину від п'яти до двадцяти сантиметрів. Дана дискова борона якісно працює незалежно від кількості пожнивних рештків та наявної вологи в ґрунті. В лінійці даних агрегатів існує три моделі: це FraDisc п'ять тисяч, FraDisc шість тисяч та FraDisc сім тисяч. Всі ці агрегати між собою вирізняються лише шириною захвату, вагою та кількістю робочих органів диск. Ходімо, я вам покажу зараз будову даного агрегату. З чого почнемо? Це транспортні колеса, переднє потужне дишло та причіпний засіб для котку. На передній та задній дисковій батареї встановлений диск типу ромашка. Даний тип диску агресивно врізається в ґрунт та відмінно подрібнює рослинні рештки. Між кожним диском встановлені активні вібруючі чистики, які ефективно очищають та запобігають налипанню, е, ґрунту та рослинних решток. На боронах FraDisc використовується подвійний роликовий підшипниковий вузол, який ефективно захищає наш підшипник і забезпечує збільшений ресурс роботи. Транспортна вісь від німецького виробника Б П В. Надійність, якість, вдосконалення. Даний агрегат має транспортну вісь не пряму, а під певним кутом нахилу та рухливу, що в свою чергу виконує функцію амортизатора. Колеса широчезні і в роботі слугують як обмежувач глибини. Зверніть увагу, який у нас величезний ящик для додаткових запчастин, розходників. В комплектації ми маємо ключ для регулювання гідроциліндрів, ключ для відкручування болтів на дисковій батареї, набор кліпс для обмежування нашої глибини. А як це відбувається, я вам розкажу далі. Це регулювання глибини нашого дискового агрегату. Це відбувається в два етапи. Перше, ми можемо регулювати кутом нахилу наших дисків і можемо регулювати за допомогою ось таких гідравлічних циліндрів, тобто це як допоміжне регулювання, за допомогою ось таких кліпс.
Даний циліндр має ось такий демпферний захист, тобто воно в роботі, якщо потрібно, воно звужується і розширюється там залежно від умов, для того, щоб захистити наш циліндр та рамну конструкцію в цілому. Кут атаки регулюється також в стандартній комплектації гідравлічним циліндром. Якщо говорити про задню батарею, то задня батарея регулюється механічно, але від ваших потреб, від вашого бюджету ми можемо поставити сюди гідроциліндр і будемо регулювати також, не виходячи з кабіни трактору. На даному агрегаті фіксація наших крил відбувається автоматичним замком, але для ефективності та покращення роботи виробник встановив у нас замочки фізичні. З допомогою болтів ми можемо зафіксувати наші крила, в результаті чого ми доб'ємося рівномірного обробітку ґрунту. В стандарті ми маємо габаритні вогні, а ззаді є показчики поворотів та стопів. Маємо ззаді розетку для з'єднання котку з агрегатом. Отже, підсумуємо. Головні переваги даного агрегату – це отримання глибини обробітку навіть в складних умовах. Ми можемо працювати в полі з будь-якою структурою ґрунту, не дивлячись на кількість пожнивних решток, відмінний розподіл та подрібнення цих решток, легкість налаштування та обслуговування агрегату і рівномірний обробіток ґрунту за рахунок фіксації крил дискової борони. Що ж, партнери, на цьому в мене все. Звертайтеся до представників ТОВ «АБ Астра» у вашому регіоні, підписуйтесь на наш YouTube канал і до зустрічі в полях.